Всім привіт! У світі проєктного менеджменту важливо не лише виконувати завдання, але й розуміти, як ваша робота вписується в загальну картину. У цьому випуску ви дізнаєтесь, як система постачання цінності перетворює ресурси на результати, чому чітка комунікація є ключем для досягнення стратегічних цілей, і як розуміння внутрішнього і зовнішнього середовища допомагає досягати довготривалої цінності. Уявіть організацію як автомобіль. Всі деталі цього автомобіля мають працювати разом, щоб він рухався вперед. Система постачання цінності – це як двигун, який приводить автомобіль в рух. Вона перетворює ресурси організації на реальні результати, які допомагають досягти стратегічних цілей. Всі частини мають працювати злагоджено, щоб машина не зупинилась на півдорозі. І сьогодні ми розберемо, як це працює. Що таке система постачання цінності? Давайте почнемо з визначення. Система постачання цінності – це як механізм у машині, який перетворює енергію в рух. Це набір процесів, за допомогою яких організація створює цінність. Це може бути все – від великих стратегічних ініціатив до дрібних щоденних завдань. Ваша команда може вигравати матч, але якщо всі не рухаються в правильному напрямку, перемога стане майже неможливою. І важливо розуміти, що система цінності – це не лише про гроші. Вона може бути в будь-якій формі. Щасливі клієнти, ефективні процеси, нові технології чи навіть соціальні вигоди. Кожен проєкт, програма чи портфель має свою роль в цій системі. А сама система складається з трьох основних елементів. Портфелі – це набір стратегічних ініціатив. Вони створюють напрямок для організації. Наприклад, портфель може включати розвиток нових продуктів чи масштабування бізнесу на нові ринки. Друге – це програми, тобто об'єднання проєктів, які разом спрямовані на досягнення конкретної мети. Наприклад, програма цифрової трансформації може включати проєкти з автоматизації процесів, впровадження сі ар ем-системи чи навчання співробітників. І третє – це проєкти, тобто конкретні дії, які мають визначений результат. Наприклад, впровадження нової сі ар ем-системи – це один з проєктів в програмі цифрової трансформації. Ці три елементи працюють разом як деталі в автомобілі. Без них система не буде рухатись. І щоб це працювало, важливо мати чітку комунікацію. Стратегічні цілі передаються від вищого керівництва до команд, а зворотній зв'язок дозволяє коригувати дії. Комунікація – це не просто передача інформації. Це основа, яка забезпечує правильне виконання стратегічних цілей організації. Всі елементи системи постачання цінності, тобто портфелі, програми і проєкти, мають бути пов'язані між собою, і без правильно організованої комунікації це неможливо. Уявіть, що кожен рівень організації – це своєрідний етап на шляху до досягнення великих цілей. Вищий менеджмент визначає стратегічні цілі, але вони не стануть реальністю, якщо не будуть донесені до команд, які працюють на нижчих рівнях. Тому важливо мати чіткі комунікаційні канали для передачі цієї інформації. Тобто, як в поході, один несе карту, інший організовує спорядження, а третій забезпечує безпеку. Якщо вони не зможуть координувати свої дії, то навіть найкращий план не буде реалізовано. Для цього можна використовувати такі інструменти, як регулярні оновлення статусу проєктів, де кожна команда отримує доступ до інформації про прогрес в інших частинах організації. Спільні наради, де керівники програм і проєктів можуть обговорити всі проблеми і вирішити питання на ранніх етапах. Цифрові інструменти для моніторингу, які дозволяють в реальному часі відслідковувати виконання завдань і швидко реагувати на зміни. В результаті правильна комунікація допомагає не лише передавати інформацію, але й координувати зусилля, щоб всі частини організації рухались в одному напрямку, досягали стратегічних цілей і створювали реальну цінність. А мені ж буде дуже цінною ваша підтримка для того, щоб продовжувати тішити вас контентом і розбудовувати українську P M-спільноту. Підписуйтесь на канал, діліться цим та іншими роликами з друзями, донатьте на нашу монобазу і долучайтесь до закритої спільноти менеджерів та лідерів. Всі посилання в описі. Давайте розвивати український менеджмент разом. Щоб правильно розуміти цінність, потрібно пам'ятати, що проєкти існують у внутрішньому і зовнішньому середовищах, які мають різний ступінь впливу на постачання цінності. Внутрішнє середовище проєкту – це фактори, які виникають всередині вашої організації і впливають на проєкт. Сюди належать організаційна структура, тобто як побудовані підрозділи, які рівні управління існують, як приймаються рішення, культура організації, цінності, норми та звички, які впливають на стиль роботи, інфраструктура, інструменти, технології, ресурси, доступні для роботи над проєктом, і рівень зрілості управління проєктами, тобто чи є у вас стандарти, процеси та найкращі практики, які допомагають ефективно виконувати проєкти. Зовнішнє ж середовище проєкту охоплює чинники, які перебувають поза контролем організації, але також впливають на ваш проєкт. Тобто економічне середовище, стан ринку, рівень інфляції, курси валют, які впливають на бюджет і фінансування, політичне середовище, закони, регуляції, державні програми підтримки, технологічні тренди, нові інновації, які можуть вплинути на хід виконання проєкту чи його кінцевий результат, соціокультурні фактори, тобто очікування клієнтів, стиль комунікації, який вимагає адаптації до аудиторії, природнє середовище, фактори навколишнього середовища, такі як погода, доступ до природних ресурсів тощо. Тепер детальніше про те, як працює система постачання цінності. У неї є три ключові принципи. Перший – це інтеграція. Всі проєкти, програми і портфелі взаємодіють, щоб забезпечити досягнення стратегічних цілей. Друге – це інформаційний потік. Від вищого керівництва передається стратегічна інформація до команд проєктів. Це дозволяє кожному розуміти свою роль у досягненні загальної мети. І третє – це орієнтація на результат. Проєкти створюють не просто продукти чи послуги, а ті, які формують вигоди. Наприклад, застосунок – це ж не лише код, а інструмент, який полегшить життя користувачам і підвищить лояльність до вашої компанії. Чому варто приділяти увагу системі постачання цінності? Ось декілька причин. Перша – це узгодженість зі стратегією. Кожен проєкт чи програма працює на спільну мету. Друге – це ефективне використання ресурсів. Завдяки системності можна уникнути дублювання зусиль, яке дозволяє краще використовувати час та ресурси. Це як в команді, коли кожен знає свою роль і не перепрацьовує.
Повірте, я бачив не одну організацію, де різні підрозділи займались вирішенням одної і тої ж проблеми і навіть не знали про таку ініціативу від колег. Наступне – це створення довготривалої цінності. Результати, які створюють проєкти, не просто приносять вам короткострокові вигоди, але й закладають основу для майбутнього розвитку. Як приклад системи постачання цінності можна розглянути компанію Apple, яка вже багато років є прикладом успішної реалізації цієї стратегії. Apple має кілька портфелів, кожен з яких сфокусований на досягненні різних цілей, але всі працюють разом для досягнення спільної мети, тобто створення інноваційних продуктів, які покращать життя людей. Портфелі компанії включають в себе розробку нових продуктів. Це можуть бути нові моделі iPhone, iPad, MacBook, які постійно оновлюються і покращуються з кожним роком. І кожен новий продукт – це етап у великій стратегії. Друге – це інновації в програмному забезпеченні. Наприклад, випуск нових версій iOS і macOS, що забезпечить інтеграцію між усіма продуктами компанії. Цей аспект також є частиною системи постачання цінності Apple. Третє – це розвиток сервісів. Він включає запуск Apple Music, Apple T V плюс та інших послуг, які дозволяють компанії не лише продавати продукти, а й створювати саме додаткову цінність для своїх клієнтів. Ці портфелі сприяють довготривалій стратегії компанії, орієнтуючи кожен проєкт на досягнення загальних цілей, покращення досвіду користувачів і підтримку лояльності клієнтів. Завдяки такій системі Apple постійно адаптується до змін на ринку і підтримує свій лідерський статус. І на завершення кілька практичних порад для проєктних менеджерів. Перше – це зрозумійте свою роль. Ваша задача не просто здати проєкт вчасно і в бюджет, а зрозуміти, для чого ви це все робите. Постійно пам'ятайте, як ваша робота вписується в більшу картину. Це допоможе краще орієнтуватись та приймати рішення. Друге – комунікуйте чітко і часто. Стратегічні цілі мають бути зрозумілі всім. Регулярні оновлення статусу проєктів, спільні наради і зворотній зв'язок, про який я вже говорив, ось що допоможе вашим командам рухатись в одному напрямку. Третє – будьте гнучкими. Якщо ситуація змінюється, адаптуйте свій план. Завжди тримайте руку на пульсі і будьте готовими коригувати стратегію або процеси, щоб досягати результату. Четверте, фокусуйтесь на результаті, а не лише на процесі. Проєкти створюють не просто продукти, а цінність для клієнтів і компаній. Ось чому важливо, щоб ваші дії були орієнтовані на вигоду. Спостерігайте за командою. Важливо бачити не лише загальну картину, але й потреби кожного члена команди. Залишайтесь в курсі, підтримуйте і надихайте свою команду на досягнення результатів. Ці поради можуть виглядати простими, але саме вони допоможуть утримувати фокус і рухатись до успіху. Давайте підсумуємо. Система постачання цінності – це стратегічна структура, яка об'єднує всі елементи управління для створення довготривалої цінності. Вона допомагає організаціям бути ефективними, орієнтованими на результат і адаптивними до змін. Якщо ви лише починаєте свою кар'єру в управлінні проєктами, то розуміння цієї системи допоможе вам побачити загальну картину і зрозуміти, як саме ваша робота вписується у великі цілі компанії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, діліться роликом з друзями і пишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему чи наступні. Буду радий обговорити.